Мета створення молодіжного активу розвитку в об'єднанні соціально активної молоді задля участі в становленні та розвитку інституції, що здатна виступити повноцінним соціальним партнером. Зусилля будуть спрямовані на розбудову громадянського суспільства та підтримки молодіжних ініціатив.
Голова обласного молодіжного активу розвитку і обласної організації «21 покоління» Віталій Сівко. Сьогодні ми проводимо перше розширене засідання молодіжного активу розвитку Житомирської області і запросили до участі у ньому кращу аполітичну молодь, яку нам до складу команди запропонували районні державні адміністрації і міськвиконкоми. Яка головна мета об'єднання ось кращої молоді області? З метою впровадження соціальних проєктів, розроблення молодіжних проєктів, які будуть фінансуватися з різних джерел. І за рахунок власного фінансування команди, і відповідно за сприяння і підтримки і органів місцевого самоврядування, і відповідно грантові проекти.
Світлана Миколаївна Гресь, директор департаменту сім'ї, молоді, спорту. Мені подобаються їх починання і їх ініціативи, тому що у нас молодь якби проявляє себе самостійно, вони звертаються за підтримкою до департаменту, але власне дуже багато є у них ініціатив і активних дій своїх. Дякую за те, що запросили, що ми можемо долучитися і подивитися і допомогти навіть, якщо буде необхідність.
З метою розбудови в Житомирській області молодіжного об'єднання згідно кращих європейських практик на засіданні було прийнято рішення про реєстрацію організації до 20 грудня поточного року та розроблення плану діяльності на період до 2018 року.